З пивом та чіпсами. Так біля однієї школи старшокласники проводять свої канікули.
Привіт, а я шукаю одинадцятикласників, не скажете? А ви який клас?
Десятий, дев'ятий.
Десятий, дев'ятий. А ви що тут робите?
Я.
П'єте? А що п'єте?
Водку.
А з якої, з якої нагоди?
У мене день народження.
Ага. Серйозно?
Невдовзі підлітки знаходять нас на іншому місці знімання. Поводяться агресивно, погрожують родичам-міліціонерами.
Да, щось не так, камеру заберіть. Камеру.
Руки забери.
Камеру.
Руки забери.
Камеру заберіть. Може, може набрати тата, поговорити з ним.
Нема питань.
Набирай. Камеру забери з мого обличчя. Покажіть посвідчення своє.
Я тобі можу показати?
Ну, показуйте.
А це вже інші випускники. Товариські школярі запевняють, захоплюються лише футболом, а не літерболом. Тому їхні випускні безалкогольні.
Ні, не було, алкоголю не було.
Чому?
Ну, ми за здоровий образ життя.
Не п'ю, не вживаю.
Чому?
Здоровий спосіб життя.
Та в мене нічого не було, тому що я в коледж поступив, в мене випускного не було.
Угу. А як взагалі ставитесь до алкоголю?
Це якось негативно. Теж за здоровий образ життя.
Офіційну церемонію випускного готує школа, неофіційну у ресторані батьки випускників.
Е, ну, це вже справа батьків. Ну, звичайно, що я як класний керівник дивлюся, щоб мої діти вели себе достойно, щоб це все було в рамках допустимого.
Вся, скажімо, подальша частина, там ресторан, банкет, це вже готують батьки, суто батьки для дітей своїх, щоб дійсно свято було як най... пройшло якнайкраще. А всі оці сценарії урочистої частини – це зазвичай прерогатива класних керівників спільно з дітьми.
Пити чи не пити обговорювали на батьківському комітеті. Вирішили краще трошки, але під наглядом дорослих.
Сказати, що наші діти не вживають алкоголю, це би було неправда. І сказати, ну як такому, ну, закрити очі на цю проблему теж би, напевно, було невірно. Звичайно, що вони вживають, і хай вони ліпше його вживають контрольовано під нашою, хай це буде там вино, але це буде сухе вино, яке, ну, ми так вирішили, що в нас на столах буде сухе вино. Тобто воно буде, його не буде там багато, ми розраховуємо там, не знаю, там двісті грам на хлопчика і, здається, сто грам на дівчинку.
Батьки будуть всі, тобто, щоб кожен, не то, щоб, наприклад, там хтось один дивився за дітьми, а тобто у нас батьки будуть старатися дивитися кожен за своєю дитиною. На рахунок алкоголю, звичайно, алкоголь буде, але ми будемо в межах, в межах норми, тобто для батьків, звичайно, він буде, а для дітей будемо старатися, щоб якось...
Вчителі кажуть, хочуть показати учням пити не модно. Втім, лише твереза сім'я – найкращий приклад і модний тренд.